Шлю вітання своїм вихованцям, випускникам 2004 року. Наша школа зберігає традицію зустрічі випускників різних поколінь. Звичайно, хотілося б, щоб ви зібралися в рідній школі, згадали свої дитячі роки, розповіли про свій життєвий шлях після школи. Кожен із вас ішов своєю стежиною і досягнув того, що було вам під силу. Але війна внесла свої корективи в життя українців. Кожен виживає, як може. Але ми всі живемо з надією, з вірою в те, що Україна переможе. І нарешті ми будемо вільні, незалежні, що ваші дітки будуть жити під мирним небом у заможній країні. Бажаю вам всім мирного неба, міцного здоров'я. Хай Бог береже ваші сім'ї і допоможе нашим воїнам прогнати всю нечисть із України.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай.
Як чудово зустрітися знову. Вітаю вас з днем зустрічі випускників. Нехай це будуть хвилини приємних спогадів і щирих посмішок. Згадую випускників, які 10 років тому закінчили цей навчальний заклад. Вони були такі щасливі тієї весни, стільки було планів, мрій, сподівань. І нехай Бог дає, щоб всі вони у вашому житті здійснилися. Я бажаю вам бути щасливими і задоволеними своїм життям. Нехай збувається все те, чого хоче серце. Нехай роки приносять вам досвід і мудрість. Здоров'я вам міцного на довгі і довгі роки, мирного неба.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі за.
Забудьте про всі проблеми і знову відчуйте себе красивими, юними, гордими, сміливими, мрійливими випускниками улюбленої школи. Нехай пустотливий день живе в душі кожного з вас.
Бажаю пригадати усе: уроки перемоги, перерви, невдачі, збиття горіхів, здобування ягід, пробіжки в їдальню і гру в наклейки, з теплом згадати однокласників і вчителів.
Маємо честь побажати міцного гранітного здоров'я, як той, що ми гриземо разом, благополуччя і перемоги над ворогом. Слава Україні!
Полі трави погідні, люба школа, наш клас, руки вчителя рідні пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Пригортали, тулили до грудей голуб'ят, був ти вчителю милий, рідним батьком.